Вітаю! Мене звуть Сергій.
А я Валерія.
Валерія і генератор ідей.
А він той, хто намагається їх втілити у життя.
Ми не агрономи, і до деякого часу ми навіть не думали, що будемо займатися вирощуванням дерев.
А тим більше експериментувати з різними екзотичними для нашого регіону культурами.
Все почалося з ідеї виростити фундуковий сад. У цьому направленні у нас вже є деякі успіхи, але нам є ще до чого прагнути. На початку ми купили саджанці фундука сорту трапезунд, підготували ділянку для саду, налагодили крапельний полив, посадили дерева і тільки потім потроху почали розуміти, що зовсім недостатньо просто посадити дерево та чекати від нього врожаю. Як виявилося, за деревами треба доглядати, проводити обробки від шкідників та хвороб. Ми почали глибше вивчати теорію та втілювати її у практику. На наступний рік після посадки навесні в нас загинула майже половина дерев. Як виявилося, шкідників треба знищувати не тільки на дереві, але й у землі. Хрущ під'їв корені багатьох молодих дерев, і вони загинули. Ми були засмучені, але все, що трапляється, та трапляється не випадково. Як виявилося, сорт фундуку, який в нас вріс, зовсім не трапезунд. Це стало ясно після першого сигнального врожаю. Тож ми стали ретельніше обирати продавця саджанців і таким чином познайомились з Олексієм з каналу ФундучОК. Ми дуже вдячні Олексію за його саджанці та теоретичну допомогу у догляді за деревами. Багато корисної інформації міститься на його ютуб-каналі. Отже, замовивши нові саджанці у Олексія, ми продовжили їх вирощувати і очікуємо врожаю. Ще до фундуку у дві тисячі вісімнадцятому році ми побачили рекламу саджанців киргизької фісташки. Мовляв, вона морозостійка, підходить для нашого клімату і через сім років можна буде збирати врожай. Підкупило те, що в рекламі казали, що дерево зовсім не вибагливе в догляді. Можна посадити в абияку землю, інколи поливати, і буде щастя і врожай. Але все виявилося зовсім не так, як у рекламі. Ми придбали перші шість саджанців та висадили їх на експериментальній ділянці. Половина саджанців не вижила вже через місяць. І на наступний рік ми вирішили замовити насіння киргизької фісташки, щоб пророщувати її вже самостійно.
Рік за роком ми досаджували нові саджанці та експериментували з сортами. Коли вперше з'явилася реклама фісташок Альбіна та Амелія, звісно, що ми також придбали і висадили їх. Але, як потім виявилося, це та ж киргизька фісташка. Але якщо їй дати красиве ім'я, то можна її продати втричі дорожче. Чим великі маркетологи і скористалися. Час ішов, а киргизька фісташка, яка була монополістом продажів в нашій країні, все більше розчаровувала. Росте вона дуже повільно, потребує багато догляду, стовбур тонкий, і росте вона більше як кущ, аніж як дерево. Тож ми почали шукати більш цікаві варіанти фісташок для нашого регіону. На даний момент ми зосередилися на турецькій фісташці, насіння якої ми замовляємо у турецькому розпліднику. З дві тисячі двадцять другого року ми почали висаджувати ці дерева, і вони нам ну дуже сподобались. Вони добре ростуть, добре витримують морози нашої зими, вони добре перенесли цьогорічні поворотні заморозки. Натомість хвалена морозостійка киргизька фісташка повністю обмерзла, жодного живого листочка після поворотних заморозків не залишилося. Ми підтримуємо зв'язок та обмінюємося досвідом з такими же ентузіастами, як і ми. Зі справжніми ентузіастами, а не тими, хто намагається заробити легкі гроші на продажу недофісташок. Зараз ми працюємо над щепленням фісташки. У нас вже є деякі напрацювання, але про них доки що рано говорити. Також в цьому році ми вперше вирішили зайнятися вирощуванням саджанців фісташки для продажу. Бо минулого року в нас було декілька запитів на саджанці фісташки, але тоді ми замовляли насіння тільки для наших експериментів. На даний момент в нас залишилося біля сотні саджанців, які були пророщені та вирощені майже в лабораторних умовах. Тож, якщо у вас є бажання спробувати себе у вирощуванні цього екзотичного дерева, звертайтеся, ми вам в цьому допоможемо. У нас є інстаграм-сторінка, ютуб-канал та канал у телеграмі, у якому ми відображаємо усі наші дії по вирощуванню фісташки. Також ми з радістю готові відповісти на ваші питання по цій цікавій темі.